Сьогодні маємо честь передати нагороду воїну, який є прикладом мужності і героїзму, братерства та незламності духу, майору Бажану Олегу Миколайовичу. Він був учасником АТО. Звільнений був за станом здоров'я, маючи інвалідність другої групи внаслідок війни, яка давала йому підставу на бронювання, він в перший же день повномасштабного вторгнення добровільно прийшов на фронт. За особисту мужність і самовідданість, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, він був нагороджений орденом Богдана Хмельницького другого ступеню, почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест», відзнакою міністра оборони України «Вогнепальна зброя», відзнакою міністра оборони України медаллю за поранення, відзнакою міністра оборони України за двадцять років сумлінної служби. І сьогодні за проявлені у боях з окупантами хоробрість і лідерські якості наказом міністра оборони України від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять два дев'яносто два нагороджується відзнакою міністра оборони України «Лицарський хрест».
Олег Миколайович, я вас вітаю. Ви патріот. Дякую за службу. Я знаю вже двадцять років і ви не змінюєтесь. Тому так тримати і разом йдемо до перемоги.
Дякую. Вітаю вас, ваш вклад в нашу перемогу не оцінений. Дякую.
Так.
Служу українському народу.
Вставайте так.
Ну, по-перше, хочу подякувати своє командування за відзнаку. Хочу подякувати всім присутнім, що запросили мене на цей захід. В прошлому році ми виконували бойові завдання на Покровському напрямку. Багато військовослужбовців нашого підрозділу отримали державні нагороди, відзнаки Генерального штабу, відзнаки міністра оборони. Але війни без втрат не буває. Чимало хлопців були відзначені посмертно. Значить, да, прориви лінії оборони були і в нас, але вони були швидко локалізовані. Коли було дуже гаряче, гаряче, на нулі були всі, і штабні, і строєва зі своїми діловодами, і служби тилу. Так, такий маленький приклад. Три чоловіка зі служби тилу – це водій тилу, діловод тилу і кухар. На СПшці взяли в полон начальника розвідки бригади противника. До речі, це спецназовець, який пройшов Сирію, який ще болтався тут в Україні з першого дня повномасштабки, і хотів полонити цих трьох тиловиків. До речі, їхній вік був п'ятдесят плюс. Ну, він розрахував одне, що водій тилу був майстер спорту по боксу. Вони його полонили, по-батьківськи повиховували, потім передали на К С П роти і далі вже контррозвідчикам. Значить, не дивлячись на е, малу кількість дронів, не дивлячись на кадровий голод е, майже во всіх ланках керівного управління, Не дивлячись на превосходячі сили противника, українські військові показують незламність духа на всіх напрямках лінії оборони. Користуючись нагодою, я хочу подякувати волонтерам, небайдужим, які допомагають фронту не заради піару, а заради перемоги. В частності, і вам особисто, це з чотирнадцятого року людина допомагає, то це дорогого стоїть. Ну, також хочу всіх привітати з наступаючими державними святами, Днем Прапора України і Днем Незалежності України. Ну так, всім дякую, все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні присутній у нас Машошин Володимир, Володимир Васильович, директор приватного підприємства «Коровай». Дане підприємство під керівництвом Володимира Васильовича стало дистриб'ютором таких відомих торгових марок, як «Львівські дріжджі» та «Криворіжські дріжджі», і в даний час є лідером в галузі хлібопечення серед підприємств регіону. З початку повномасштабного вторгнення російських загарбників до України Машошин Володимир Васильович активно допомагає Збройним силам України. За потреби силами підприємства здійснюється ремонт військової техніки та транспортних засобів. Також допомагає в наданні гуманітарної допомоги населенню. Нагороджується почесною грамотою Полтавської обласної військової адміністрації за вагомий особистий внесок у справу становлення України як суверенної, незалежної, демократичної, соціальної, правової держави, а також активну життєву позицію із нагоди Дня Незалежності України.
З великою повагою до вас. Дякую за ту роботу, яку ви робите, за той внесок в перемогу. Е, і, скажу чесно, аби так всі допомагали, ми вже давно перемогли. Тому за дорученням голови Полтавської тимчасово виконуючого обов'язки начальника обласної адміністрації Володимира Когута передаю почесну грамоту і дякую за роботу, яку ви робите від всієї нашої громади.
Я допомагаю нашим Збройним силам з чотирнадцятого року. Ну, коли пішла повномасштабна, о, з першого дня, з першого дня ми допомагаємо.
В чому проявилася ця допомога?
Допомагаємо і, і дріжджі безплатно роздаємо, і продукти питання безплатно роздаємо. О, не то, що безплатно, а в великій кількості. О. І вместе з охраною фірмою «Легіон» ми допомагаємо вивозити людей оттуда. І на шість мільйонів катерів тако в Херсон відвезли. Це вместе з заводом «Кормотех». «Кормотех» давав гроші, ми тут шукали катера, робили їм Т О і відправляли на Херсонщину. Дуже багато.